30 квітня, 24 рік. Щеплюємо яблуню за кору ось таким способом і ось таким способом. Живці Грінсхем. Це з тих, що в нас пожрали зайці. І ми їх зберегли в холодильнику. Щеплюємо на нашу експериментальну, де вже дуже багатько сортів. Ось і червоном'якітна. І ось тут на одній гілочці окуліровки прижилися і в приклад. Все, замотуємо. Продовжуємо ось так підписувати, дуже зручно. Теж ми прицепили в іншому місці Грінсхем. І тут ось цепляємо, прищіпляємо Оріон. Оріон, ну я хочу показати, як я щіпляю. Я вирізаю в корі, ось бачите, ось такий клин. Ну, це вже чи приживеться, а потім ось так його вставляємо. Не хоче фокусуватись камера. Все, кора, зачищаємо живець з обох сторін трошки. І кора до кори, камбій до камбія дотрагується. Так краще заживляється, якщо приживеться. Все, працюємо, тому що вітер дує, треба швидко працювати. З іншої сторони ми просто розрізали кору і ось так ставимо живець. Вставляємо живець так, щоб тут з цієї сторони ось так було. Все. І якщо нагадаєте, я вам покажу, якщо воно приживеться, як який зажився. Тому що все не запам'ятаю. Ось приклад, чому в теплу погоду і влітку треба робити щеплення краще. Ось не хоче фокусуватись. Перегружена була гілка врожаєм, і вона зламалася. Я показував це. І ви бачите, як вона за минулий рік до осені гарно заросла повністю. І тут нічого не робилося, ні гарних зрізів, нічого. Просто була одломана гілка. І вона гарно заросла. Тож головне температура і умови. Тут ми не застосовуємо ніяких садових варів, ось так обмотуємо ізолентою, тому що треба крепко примотати. Так окуліровочної стрічки не примотаєш. Також поперек ось тут замотуємо, все плотненько, ну немає як показувати. Ось так воно буде. Ось так воно буде все. Ось як гарно. І все, ніяких садових варів. Садові вари трошки шкодять. Ось так воно виглядає, вже замотане, все зароблене. Все, далі вдягаємо пакетик. Пакетик вже вдягаємо, тому що вже фольга у нас не йде. Тому що дуже спекотно і треба Зробити там умови. Робимо маленьку дирочку, щоб не задихнулося. І все. І чекаємо. Наші минулорічні, ось є час, поки покажу. Ось червоном'якітна. Бачив. Ну, чому я кажу, що садовий вар, тому що ну, ось де садовий вар, трошки воно погано. Бачите, навіть залишився, погано заростає. Це наші окуліровочки, це наші минулорічні літні окуліровочки, які пішли ось обидві. Це наша прививка китайським секатором, до речі. Ось де вона там хоче фокусуватися. Ось, бачите, китайський секатор. Все прекрасно. Навіть нічого там такого нема. І вже вегетує. Це в минулому році робили. Все, це всі у нас різні сорти. Тут купа нацеплених, ось тільки середня гілка, це рідна. Тут ось все на кучі, грушки, до речі, ну ось грушки, щепа грушків. Грушки в мене на яблуні не йдуть. Не йдуть грушки. Ось була грушка. Ось ще одна грушка. Ну, ця пішла вже грушка до грушки, вже цепляв. Ні, це до яблуні. Ось яблуні, гілочка яблуні. Ось тут грушка не пішла, окуліровкою грушка якась пішла. Ось наші минулорічні щеплення, що ми робили, ще ми навіть обмотку не знімали. Нічого, вона сама злізе, коли їй потрібно було. Бачимо, це червоном'якітна Бая Маріс. Тут це яблуня Муцу. Тут теж робили ось окуліровку, прям велику гілку. Зробили окуліровку, бачите, пошкодили кору, щоб сокорух не йшов вище. Тут вона обрізана повністю, я її не зрізаю, тому що вона підсохне, ця ще дуже не вегетує. Якщо зрізати так, то вона просто засохне. Коли в нас піде тут гарна гілочка, поки ми обрізали, щоб зупинити сокорух. А ось такий стан. Ну, от бачите, ми тут замазували замазкою. Ну, хоча кажуть, що замазкою не можна живці замазувати. Ось ці живці ми повністю обмотували ось тут стрічкою, а живці повністю я замазував замазкою. Ну, бачимо, вони пішли. Так, кора тут трошки, ну, як задихнулась, можна сказати, але вони ростуть, вегетують. Тут у нас під муцу, тут же ж полуниця з ось такими здоровенними листями квітне, росте. Тут у нас висіяна хурма, тут у нас посіяні каштани, тут у нас теж в минулому році була одна яблунька, яблучко на цій яблуні, сигнальний врожай в цьому році гарно зав'язалось. І ми вже зробили ось тут окуліровку. Чесно говорячи, навіть не пам'ятаю, що робили. Вже пройдемося по садку. Наша азимінка Вегетує, росте, треба зняти загородження, все немає як часу. Наші кизили зав'язалися, гарно ростуть, вже зав'язь кизилів. Пеканчики додихають, цей вже додихає. Ось окуліровка позаминулорічна. Бачимо, вже в цьому році зрізали гілочку кизилу. Це на сіянці, в крону вщеплені. Ось іще одне. Це минулорічна окуліровка літня. Ось вона вже пішла рости, ми все зрізали, прибрали. Росте наша малинка. Наш пеканчик, який оживає. Агрус у нас росте. Кизили, кизили, ми помішані на кизилах. Ось такий агрус, ось такі вже ягідки. Така екскурсія, міні-екскурсія кизил в цьому році. Ну, нам буде вдосталь. Дуже слабо зав'язався. Це наші йошти. Все, це знову азимінка. Азимінка щеплена. Це не сіянець щеплена. Наші ранні груші і ряд кизилів. Там у нас всяка далі ерунда, яку глядіти, не переглядіти. І дуже багато. А тут у нас, бачите, новий вид. Ой, новий вид чогось виріс. Це у нас тут, я ж кажу, йошта. А це у нас із насіння щось впало і проросло. І маємо ось таку цікавинку, якусь з кольором уже. У нас таких ще немає. Всіх йошти, он просто зелені, зелені ягідки. Все. Продовжуємо далі щеплювати наші яблуні. Буде все добре і в нас, і в Україні, якщо будемо працювати і допомагати. Слава Україні!